Мені якось його удобніше показувати, бо там він в висоту пішов. Ось, дивіться, який. Гляньте, теж, теж кити, ну тут невеликі китиці вони, він невеликий завжди. Ну він дуже, дуже красивий. Гляньте, який. Він, він теж білий, він теж білий, тільки у ньому таке воно, з, з бусковим щось є таке ще. О, і повний він, бачите, який квіточка, вон, як трояндочка, вона повна. Бачите, як, як, як цю весну не любити, коли вона нам приносить стільки-стільки прекрасного. Ну, ну. А, а ці ось які тюльпашечки ці. Он дивіться, і он які, і он який, і он який, і он, і он. Ну всякі, які хочеш тут вони. Ну як, як